Якщо тридцять три життя е, вартувало моїх ніг, то хай воно так буде. Дуже прикро, якщо ті, хто не пішов зараз воювати, чи взяти в руки зброю, чи не підуть їхні діти, їхні внуки воювати. А мені здається, це набагато страшніше. Втомилися люди чи не втомилися, ворог не питає. І він не буде питати. Тобто пройде п'ять-десять років, кордон між Росією і Україною нікуди не дінеться. Захід і Схід, вони розмовляють на різних мовах. Чому? Тому що е, на Заході таких проблем нема, на Сході є проблеми ще й гірші. І це можна порівняти з таким е, будинком багатоповерховим. І якщо, от, наприклад, протікає дах, то всі, хто на останньому поверсі, вони кричать: у нас дах протікає, давайте щось робити. Ті, хто на першому поверсі, на четвертому, на п'ятому, їх це не цікавить. А ті, хто на першому поверсі, кричать: закривайте двері, бо нам холодно, нам дує, то сьо. А ті, хто на останньому поверсі, їх це не цікавить. І поки люди не почнуть чути один одного, нічого не відбудеться насправді. Не буде так, що хай де воює той, хай той помре, а я буду собі жити своїм звичним життям. Ми звинувачуємо владу, ми багато що звинувачуємо, і я, ну, це не безпідставно, звичайно. Але треба починати з себе. З таким сусідом, я думаю, що для кожного ветерана війна не може закінчитися. Є така думка, що треба ще, ну раз я не можу бігати з автоматом, <laughs> то треба навчитися пілотувати дрони про всяк випадок.